Ну, то, Андрію, твоє питання. Чи закриваємо фірму, чи ти все удаляєш?
Давай зі мною розберися, на що ти до фірми лізеш?
Ну, ні, Андрію, я тобі сказав. Я тобі сказав, видаляєш нахуй все, ти записуєш відео, що то було фейкове, вся та хуйня, що ти там про мене пиздів. І я тоді завтра зранку в суд не йду.
Добре, що я маю сказати в тому відео, що саме було фейкове?
Все, то, що ти про мене пиздів.
Ну що, ну як, що мені сказати відео? Я ж не знаю, як ти хочеш, що я маю сказати.
Ну, то сам думай. Ти ж там, блядь, всі сказки придумував.
Але я все по правді казав, типу, те, ну,
По правді чиї?
ну, з доказами людей, скріншотів, переписок, типу.
Ну, то ти ж... Але ти зараз знову якусь хуйню знімеш, блядь, і то ще буде ще лучше підтвердження.
Підтвердження чого?
До суду.
Ну, але підтвердження чого? Ну, типу, на що ти взагалі мене подаєш в суд?
Ну, я подаю на тебе в суд, що ти мене ображаєш, грішиш на мене і так далі, там, зніми відео і так далі.
Як?
Ти розумієш? Ти розумієш, це в Польщі то це стаття, це не Україна.
А красти можна?